Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку – складання за схемою добутків з першим множником вісім. Отже, ми починаємо з вами вивчати таблицю множення числа вісім, а також дії з іменованими числами, побудова прямокутників на папері в клітинку, розв'язування задач. А починаємо ми з усного опитування. Знайдіть, будь ласка, добуток чисел сім і три та оберіть відповідну цеглинку Лего. А зараз частку чисел сорок два і шість. Пригадуємо, сорок два поділити на шість. Тепер треба двадцять чотири зменшити у шість разів. п'ять збільшити у сім разів. Ділене п'ятдесят шість, дільник сім, обчисли частку. Ну а тепер запиши останню відповідь каліграфічно. Відновимо рівності. Які ж тут числа сховалися за кісточкою? Давайте подумаємо. На яке число треба помножити сім, щоб отримати тридцять п'ять? На яке число треба помножити чотири, щоб вийшло двадцять вісім? Перший множник сім, другий невідомий, добуток п'ятдесят шість. Як знайти невідомий множник? Пригадуємо, треба добуток поділити на відомий множник. Далі другий добуток невідомий, перший шість, ой, другий множник невідомий, перший множник шість, добуток двадцять чотири.
Яке число треба помножити на сім, щоб стало сорок дев'ять? Пригадали табличку множення числа шість, сім. А тепер нам треба за схемою скласти добутки з першим множником вісім. Я почну, а ти продовжи. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. вісім помножити на чотири, вісім помножити на п'ять, вісім помножити на шість, вісім помножити на сім, вісім помножити на вісім і вісім помножити на дев'ять. А зараз, користуючись таблицею множення числа вісім, обчисли вирази. Перший вираз усно, всі інші записуємо в зошити. вісім помножити на шість знайшли в табличці. сорок вісім. Тепер вісім помножити на три буде двадцять чотири. двадцять чотири поділити на шість, два помножити на вісім дорівнює шістнадцять, шістнадцять поділити на чотири. А зараз постав, будь ласка, відео на паузу, знайди значення оцих двох виразів, а потім знову ввімкни відео та перевір себе. А зараз попрацюємо з іменованими числами. Погляньте, які ж тут у нас є іменовані числа? Є кілограми, є літри, метри, сантиметри та гривні. Тут є одиниці і довжини, і вартості, і маси, і місткості. Починаємо. сім кілограмів помножити на вісім. Тобто сім кілограмів повторити, додати вісім разів. Вийде п'ятдесят шість кілограмів. Тепер вісім кілограмів помножити на дев'ять.
п'ять літрів помножити на чотири. вісім літрів помножити на шість. чотирнадцять метрів поділити на сім. Уявіть собі стрічку довжиною чотирнадцять метрів. Її поділили на сім рівних частин, кожна з яких буде по два метри. двадцять метрів поділити на п'ять. Наступний вираз. А ось тут була стрічка п'ятнадцять сантиметрів, її порізали відрізками по три сантиметри. Скільки ж таких відрізків стало? п'ятнадцять сантиметрів поділити на три сантиметри буде п'ять, але вже не сантиметрів, а просто п'ять відрізків. тридцять шість поділити на чотири дорівнює сорок гривень поділити на п'ять гривень. п'ятдесят шість гривень поділити на сім гривень. Ну а зараз задача. Приготуйтесь, будемо записувати коротку умову. Задача буде про пряники. М'ятні пряники розфасували у вісім пакетів по два кілограми в кожний. Перший рядочок м'ятні позначаємо великою буквою М, вісім пакетів по два кілограми. Далі. А медові пряники у шість коробок по п'ять кілограмів у кожну. Тут ми запишемо не просто М, а медові скоротимо мед. Чому так? Тому що і м'ятні, і медові починаються на одну букву. Щоб не переплутати, запишемо ось так. Медових шість коробок по п'ять кілограмів.
Далі питання. Яких пряників розфасували більше – м'ятних чи медових? Якщо нам треба порівняти, пригадайте, як ми це позначимо в умові? Пригадали? Круглою дужкою, так. І за дужкою напишемо на невідомо кілограмів більше. Ми ще не знаємо, яких більше. Чи м'ятних, чи медових. Але ми знаємо, як дізнатись. Вісім пакетів по два кілограми. Як дізнатись, скільки разом? два помножимо на вісім. шість коробок по п'ять кілограмів. п'ять помножимо на шість. А потім порівняємо ці два числа, які вийдуть. Порівняємо два добутки. Отже, спочатку дізнаємося, скільки м'ятних пряників. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять кілограмів м'ятних пряників. Тепер дізнаємось, скільки медових. Для цього п'ять помножимо на шість дорівнює тридцять кілограмів медових пряників. Вже ми бачимо, яких більше. шістнадцять кілограмів м'ятних і тридцять медових. Значить, медових пряників більше. А на скільки кілограмів? Для того, щоб порівняти два числа, треба від більшого числа відняти менше. Від тридцяти віднімаємо шістнадцять. Вже відняли? Дорівнює чотирнадцять кілограмів. Записуємо відповідь. На чотирнадцять кілограмів розфасували більше медових пряників. Поставте відео на паузу та допишіть розв'язання та відповідь до цієї задачі. Погляньте уважно на ці геометричні фігури. Фігури під якими номерами є прямокутниками? Пригадайте, будь ласка, які фігури називаються прямокутниками? Ті, в яких всі кути прямі. Отже, прибираємо зайве, залишаємо лише прямокутники. Це зелена фігура під номером три та синя під номером п'ять. Ну а зараз попрацюємо з підручником. Номер вісімсот шістдесят сім підручника «Математика другого класу» Наталії Листопад.
Автор підручника зазначає, що прямокутник зручно будувати на папері в клітинку. Розглянь, будь ласка, кроки побудови прямокутника зі сторонами два сантиметри та три сантиметри. Подивіться, прикладаємо лінієчку, щоб співпадав перетин клітинок з нулем. Проводимо відрізок довжиною два сантиметри. Потім прикладаємо вниз лінієчку, як ось тут показано, і креслимо вниз три сантиметри. Ще одну сторону креслимо три сантиметри. І з'єднуємо ці два відрізки. Ось він і вийшов прямокутник зі сторонами два сантиметри та три сантиметри. Чому зручно креслити на папері в клітинку? Тому що ваші кути дійсно будуть прямими, адже всі клітиночки мають прямі кути. А зараз вам треба буде самостійно побудувати прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина три сантиметри. Ось як він виглядатиме. Для того, щоб потренуватися сьогодні розв'язувати задачі та знаходити значення виразів, пропоную вам опрацювати номери вісімсот шістдесят дев'ять та вісімсот сімдесят на сторінці сто сорок один. На цьому наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!